З однієї причини. Пунктом четвертим ви виносите питання про закриття лікарень. Значить, ми не допустимо закриття лікарень номер 1 і номер 2 дитячих поліклінік. Те, що ви робите, це геноцид. Крім того, ви робите це незаконно. Є мораторій, прийнятий у першому читанні за Верховній Раді про закриття лікарень. Поки Верховна Рада не розглянула це в другому читанні, ви не маєте права взагалі приймати ці рішення. Ваші рішення, які ви на минулій сесії прийняли щодо реорганізації цього комунального підприємства, зараз це незаконні рішення. Тому ми звертаємося до вас, як до мера міста, як до людини, яка, я сподіваюся, ще щось розуміє у цьому світі. Значить, припинити оці речі, взагалі зняти це питання з обговорення, як таке, що не на часі, не підготовлене. І, до речі, там далі у вас дерибаните ресурси, йде продаж за 3 копійки будівлі колишньої станції швидкої допомоги і так далі. Припиняйте дерибан і припиняйте закривати лікарні. Я розумію, що ви ні ви, ні ваші діти у ті поліклініки дитячі не ходять, або ви по закордонах їздите. А прості чернігівці ходять саме туди. І коли ви їх закриваєте, ви залишаєте людей без роботи, і ви залишаєте жителів Чернігова і їхніх дітей можливості отримати медичну допомогу. Тому я приїхав до вас, щоб сказати разом із колегами-депутатами, щоб сказати вам таку річ. Цей номер вас не пройде. Якщо ви надумаєте проштовхнути це через силу, ми винесемо вас через оте вікно. Лікарні закрити не давати. Знімайте. Ні, ти мене просиш, я вимагаю. А я тебе не прошу, а вимагаю.
Ну, що так нагло?
Питання, Олександр Володимирович, питання зняти.
Ну, що так нагло?
Лікарні, руку на лікарні, поліклініки дитячі не піднімати. І не перекладати проблеми держави на проблеми простих жителів Чернігова. Красти менше треба. Скільки потратили на ремонт цього залу? Більше мільйона гривень. Так от треба було сидіти, не тратити оці гроші, а пустити їх на поліклініку. Скільки на нові двері отам у мерії потратили, скільки вони коштують?
Я чув, ви голосно розмовляли.
60 чи 80 тисяч гривень. Так ото треба було не тратити ті гроші, а пустити їх на поліклініки. А ви сьогодні закриваєте, бо розказуєте, що в бюджеті коштів немає. Не крадіть. Менше красти треба. Землю не треба дерибанити, майно не треба дерибанити. Тоді будуть і дитсадки, і поліклініки, і все інше. Коротше, ми вам ставимо ультиматум. Без обговорення, обговоренню не підлягає. Питання по поліклініках зняти, не розглядати. Колективи мають працювати, поліклініки мають працювати. Якщо ви зробите хоча б спробу нас не почути і розглянути це питання, це закінчиться для вас погано. Ми вас попереджаємо.
Я начинаю бояться.
Давно пора.
Будь ласка, Владислав Анатолійович Атрошенко, прошу.